Вітаю вас! Тема сьогоднішнього випуску така. Чому несподівано для багатьох експертів бізнесу гривня з початку року почала укріплюватися? І як вона буде себе поводити на протязі дві тисячі дев'ятнадцятого року, року, в якому відбудуться вибори президента і парламенту України. Отже, відповідь на перше питання, чому зростає гривня на протязі майже двох місяців. Аналіз почну із процентної ставки Національного банку. По-перше, ця ставка дуже завишена, вісімнадцять відсотків. Інфляція за минулий рік була дев'ять і вісім відсотків. Прогноз і план на дев'ятнадцятий рік шість відсотків. За всіми канонами економічної науки ставка рефінансування мала би бути сьогодні, ну, приблизно на рівні вісім, може дев'ять відсотків, не більше, а вона вісімнадцять відсотків. По-перше, це робить гривню досить дефіцитним товаром. Чому? Тому що гривня дає можливість заробляти величезні прибутки комерційним банкам і не лише комерційним банкам, а також спекулянтам, і не лише західним, але й українським, заробляти вісімнадцять річних в доларах при стабільному курсі. Тобто дуже цікавий ресурс. І є така закономірність. Чим вище процентна ставка рефінансування, тим менше банки кредитують реальний сектор економіки і людей. Чому? Тому що розрив між інфляцією, прогнозований шість відсотків, і ставкою рефінансування вісімнадцять, дванадцять відсотків бізнес виплатити не може. Нема таких бізнесів, які можуть платити такі шалені проценти. Нагадую, що люди позичають і під тридцять, і під тридцять шість відсотків, причому в державних банках, що теж, на мою думку, є неправильно. Але ставка рефінансування не лише робить гривню дефіцитним товаром, так, не лише веде до зменшення кредитування, але і розпалює апетити міжнародних інвесторів. Їм вигідно завести в Україну долари, Обміняти долари на гривню, купити облігації короткострокові три місяці, шість місяців, навіть дев'ять місяців, з дохідністю вісімнадцять відсотків, і потім через три, чотири, п'ять, шість місяців вивести ці гроші разом з прибутками. А для світових спекулянтів це шалені прибутки, вісімнадцять річних. Е, у мене питання, вигідно це Україні як державі і нам з вами, українцям? Ні, не вигідно. Ми, українці, бідні українці, переважно, на жаль, з своїх податків виплачуємо шалені надприбутки міжнародним і українським е, спекулянтам. На мою думку, це неправильно. Так от саме оцей феномен, коли в Україну заходять все більше і більше доларів і створює надлишок пропозиції доларів. Коли доларів багато, ціна на них падає. Курс – це є ціна одного долара. Саме через приплив спекулятивного капіталу, який інвестується в О В Д П, і посилюється гривня. Але я ставлю питання, а що буде, коли ці капітали будуть виходити з України разом з шаленими процентами? Гривня буде слабшати. Чому? Тому що вже буде не пропозиція доларів, а навпаки попит на долари. Коли товар дефіцитний, ціна на нього зростає. Як з цим можна буде боротися? Лише новими запозиченнями. Але і так, ви знаєте, в цьому році на обслуговування боргу, тобто виплату процентів і повернення тіла кредитів, Україна витратить одну третину свого бюджету – триста вісімнадцять, чотириста вісімнадцять мільярдів гривень. Це фантастична сума, більше десяти відсотків нашого В В П. Ми абсолютні чемпіони. І тому позичати ще більше, щоб виплачувати оці проценти, вже немає ніякого сенсу. Тому, я думаю, саме оце посилення гривні і створює небезпеку послабшення гривні в кінці року, що я і очікую. Отже, якщо мій прогноз, як буде поводити себе гривня на протязі року.
Вона посилюватися буде, ну, принаймні ще тиждень-два, потім стабілізується. Перед самими виборами, перед першим туром, навіть за тиждень, а може і раніше трошки, почне е, девальвувати. Тобто долар почне зростати. І все буде залеже, залежати далі від результатів виборів. Якщо результати виборів будуть влаштовувати бізнес, то гривня стабілізується після виборів десь на позначки двадцять сім двадцять вісім гривень за один долар. Це після виборів президента. Далі влітку гривня знову може посилюватися. Чому? А тут уже буде грати сезонний фактор, зменшення цін на овочі, фрукти. А низька інфляція веде до стабільності гривні. Але перед виборами, я думаю, за місяць до президент, до парламентських виборів гривня знову почне трошки слабшати. І знову ж таки, якщо вибори закінчаться нормально, без політичних ексцесів, і результати виборів будуть очікувані і прогнозовані, гривня кінець року не перевищить позначку тридцять гривень за один долар. Тобто я прогнозую десь двадцять вісім двадцять дев'ять з половиною на кінець року. Отакий сценарій курсовий я бачу. Буде цей сценарій реалізований? Може бути реалізований за умови, якщо не почнуться політичні ексцеси і військове загострення. Якщо вони почнуться, то гривня буде вести себе трошки інакше, але це вже тема іншої передачі. Дякую за увагу.